Всім привіт, друзі, з вами Sharbik, і перед тим, як почати відеоролик, хочу вам подякувати за чотири ка. Е, з вас лайк та підписка, і сьогодні ми будемо допомагати селянинам. Надіюсь, ми щось їм знайдемо, якісь ізумруди і так далі <laughs> Так, пішли зараз добудемо моркву, нам треба наша мотика. Обов'язково, бо це перше завдання від селянинів — пополоти грядку. Ех, да, зараз піти пополоти грядку, це, звісно, утром це не дуже, я б сказав. Ну, нічого страшного. Зараз пополимо швиденько. Оп-оп-оп, все, попололи, добре. Добре, попололи. А тепер засадимо зараз і підемо ем, далі виконувати наші завдання. Бо селяни сказали виконати завдання, бо я їм допомагаю. Вони все-таки вже устали, я ж їм тільки грядки полов. Сьогодні я їм буду багато допомагати. Вони заслужили. Вони заслужили те, щоб я їм помагав. Та що ти садиш? Що ти садиш, селянин? Не надо, я сам не то ще й садиш. Яку моркву на грядку картоплі? Селянин, йо-майо, що ти робиш? Що ти робиш, селянин? Йо-майо, ну я поки отак зроблю, щоб в нього було менше місця засадити. Йо-майо, ще й сиру картоплю їсти, оце я вже здурів. Давай! Да куди ти садиш моркву одну цю? Ну не сади моркву, ну селянин, будь людиною. Так, давай, давай швидко. Yes! Так, що там в тебе є? А, блін, це мене не треба. Хоча почекайте. Ні, нічого тут не куплю в тебе. У мене всі ізумруди лежать вдома. Бо вони віддихають. <laughs> Так, ем, так, селянин. О, ось те, що мені треба. Зараз візьму ізумруди і куплю. Так, ізумруди беру і побіжали. А, побіжали. Ем, так, давай в тебе куплю меч. Так, меч, топор. Просто. О, меч в тебе зачарований, це добре. І топор. Ідеально. Молодець, селянин. Так, незламність і гострота два, і незламність. Ага, все, поняв. У мене таке, такі зачарування були. До речі, вгадайте, в коментарях зараз напишіть, яка книжка зачарування або як зачарувати елітри. Це буде для вас завдання. А потім я в коментарях через пару днів напишу ем, відповідь. Правильно. Хто вгадав, того залайкаю, коротше. Тому пишіть, давайте, я чекаю кожен коментарій. Так, ем, побіжали, ми вже купили. Зараз побіжимо виконувати третє завдання. Це. Що, блін, я вже не пам'ятаю, що там навіть. Я вже навіть не пам'ятаю, що там. Давайте виложимо наші ізумруди.
І мотику, і нам треба взяти по-любому телефон. Ем, так, хліб і, і телефон. Все, взяли, побіжали. І третє завдання зараз треба вспоминати срочно. А то без третього завдання. А, точно, я повинен накопати камні. Просили камні накопати. Бо. Ну і ще й- ні. Не камні, вони просили поч- прочистити нашу каналізацію. Надіюсь, вона зараз не відкрита, щоб я удачно упав. Бо якщо вона зараз відкрита, то це все. Я упаду і приб'ю себе. <laughs> Бо там три метри висоти. І так, все. Ех, уже так устав, якщо чесно. Туди-сюди бігать по поселенню. Все, побіжали. Так, тут люк. Ай, люк. Хто люк поламав? От селянини. Ну, селянини. Я вам ще покажу. Ем, а ну, що якраз треба це по- перечистити, бо кажуть, що тут вода не тече, з туалетів вже вилазить. Окей, давайте ритись. Що там зелене? Почекайте. Стоп. Це ізумруди. Це ізумруди. Йо-майо. Селянини. Ви мене чуєте? Тут ізумруди. Ні, вони мене, походу, не чують. Тут приглушений звук. Хоча дивляться вниз, але вони мене не чують. Тут звук дуже приглушається. Бо ізумруди. Ну добре, давайте їх накопаємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, а ні, почекайте, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Це із, із ізумрудів тупо тут все закрито. Бо ізумруди все тут затопили. І ще тут землі пон- понакидано і камня. Це треба все буде розривати, ви що? А хоча ні, нехай так і буде, більше води буде текти. І менше будуть туалети залиті. Да, вони кажуть, що з туалетів, з умивальників вже лізе. Йо-моє, де тут в поселенні туалети, умивальники? Так, е- тепер зараз, який це вже тридцять перший, тридцять другий, вже півстака блоків ізумрудних. Це ідеально, взагалі, це просто ідеально. Ха-ха. Так, і зараз е, вилазимо, ставимо ізумруди. Все, зараз, на- зараз ми підемо. Этот. Зараз. Е... Так, головне їм не показувати, бо. Ой-ой-ой-ой, я блок поставив! А, ізумруд! Oh my God! Поко! Тутуруту, туту, тутуруту, туту, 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 туту. Так, ем, зараз перекрафтимо їх, бо вони, ето, як я, вони ду- дурні трохи. Вони трохи дурні.
Бо вони трохи дурні, ці селянини, коли бачать ізумруди. Я їх не називаю дурними, вони просто дурні, коли бачать ізумруди. Так, все, перекрафчуємо. Моряк, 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 моряк. Ото морік. <laughs> Так, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все. Ого, скільки стаків. Це виходить п'ять стаків тринадцять ізумрудів, нічого собі. Да, славянский зажим мечем. <laughs> Славянский зажим эндером. <laughs> Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Блін, куди ж положити? Е, може тут? О, якраз тут положу, де інструменти були. Стоп, а куди пропали інструменти? Я їх кудись виложив. Ну ладно, собі трішки візьму, це все таке, таке діло. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ага. Ура, біжим, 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 біжим. Оле, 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 оле. Біжим вперед. Ха-ха, прикол новий. Взагалі імба. Все, треба лягати спати вже нарешті. Сьогодні такий був хороший день. Ну і коротше, друзі, з вами був Sharbik. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. І дякую за чотири ка, друзі. Всім бувайте!